На превеликий жаль, Стефану Яворському не вдалося втілити в повній мірі свій задум в Ніжині. І хоча цей монастир був заснований, побудований, на превеликий жаль, його нащадки, зокрема Феофан Прокопович, який був ідейним суперником митрополита Стефана Яворського, після смерті митрополита зробив все, щоб тільки звести на нівець діяльність свого попередника. Як на мій погляд, то пішли навіть на порушення юридичних документів, зокрема, відмінили заповіт Стефана Яворського, згідно з яким всі свої кошти і бібліотеку він залишає довічно Ніжинському Благовіщенському монастирю. За наказом священного синоду гроші, які він заповідав цьому монастирю, були вилучені і передані на потреби священного синоду. А в тисяча сімсот двадцять восьмому році книги Стефана Яворського, які перебували в Ніжині, були вилучені для Харківської духовної семінарії. На превеликий жаль, бібліотека Стефана Яворського дуже постраждала за ці довгі роки, і, наскільки відомо мені, зараз в бібліотеці Харківського університету зберігається близько ста п'ятдесяти томів з цієї унікальної бібліотеки.
Останні роки Стефана Яворського були потьмарені суперечкою з Петром Першим, якому не потрібна була незалежна церква. Стефан Яворський відстоював канонічне православ'я, різко критикував Петра Першого у справі сина Олексія. За що російський імператор забороняє Яворському у тисяча сімсот вісімнадцятому році проповідувати. До кінця свого життя філософ і богослов не зміг надрукувати жодної власної книги.
Він пише в цей час свій фундаментальний богословський твір, який називається «Камінь православної віри». Саме в цьому творі він полемізує з протестантами, з протестантською догматикою і відстоює засади православної церкви. Петро Перший забороняє друкувати цей твір, і ця книга Стефана Яворського була надрукована тільки в тисяча сімсот двадцять восьмому році, вже після смерті самого Стефана Яворського і після смерті Петра Першого.
Помер Стефан Яворський у тисяча сімсот двадцять другому році у Рязані, де й похований. Та ніжинці і досі шанують його пам'ять, як і весь православний світ.
двадцять сьомого лютого Православна Церква молитовно згадує перенесення мощей святих мучеників, благовірного князя Михаїла Чернігівського і боярина його Федора. З історії про їхнє житіє нам відомо небагато.
У битві на Калці тисяча двісті двадцять третього року загинув дядько Михаїла, чернігівський князь Мстислав. Після цього чернігівським князем стає Михайло. Він мав дуже великий авторитет на Русі, і тому вже у тисяча двісті двадцять п'ятому році його запрошують княжити до Новгорода. Своєю мудрістю, справедливістю, милосердям князь Михайло заслугував, заслужив велику повагу і любов новгородців. Проте княжив у Новгороді він недовго. Його постійно тягнуло на батьківщину, до Чернігова. Прибувши у своє місто, князь Михайло активно займається благоустроєм Чернігівського князівства. Але це були важкі часи, часи перед нашестям татар, татарів на Русь. Саме у цей час Михайло займає Київ і становиться великим київським князем. А вже у тисяча двісті сороковому році до Києва наближаються війська монголо-татарів. Щоб захистити свою рідну землю, князь Михайло їде на захід, до Угорщини, до Польщі, до Німеччини, для того, щоб просити допомоги у боротьбі з загарбниками. Але там він отримує відмову. Повернувшись у тисяча двісті сорок п'ятому році до Києва, він бачить стольне місто зруйнованим, а повернувшись до пограбованого Чернігова, він змушений їхати в Орду для того, щоб поклонитися хану і отримати ярлик, тобто дозвіл, право на Чернігівське князівство. На той час татари були язичниками, і за їхнім звичаєм для того, щоб попасти до хана, треба було пройти язичницький обряд очищення вогнем, а також поклонитися і принести жертви язичницьким татарським богам. Будучи християнином, князь Михайло і боярин його Федор, звичайно, відмовилися це зробити. «Я християнин», – сказав благовірний князь. «Я поклоняюся єдиному Богу, Троїці святій, Отцю, Сину і Святому Духові.
єдиному істинному Творцю усього сущого. Їх довго мучили, страшно катували, і після цього їм відсікли голови. Їхні тіла були викинуті на вулицю, на з'їдання псам, але голодні пси не торкнулися їх святих тіл, тому що їх беріг Господь. Християнам вдалося перенести їхні святі останки до Чернігова і поховали їх у Спасо-Преображенському соборі. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році за вказівкою московського царя Іоанна Грозного їхні мощі були перенесені до Москви, у храм, який був названий на честь їх. Пізніше мощі були перенесені до Архангельського собору Московського Кремля, де і знаходяться до сих пір. Святих Михаїла і Феодора дуже шанували на нашій Чернігівській землі. В їхню честь було побудовано багато храмів, і зараз в нашому місті біля Стрижня знаходиться храм на честь святих мучеників Михаїла і Федора. І саме двадцять сьомого лютого відзначається якраз це перенесення мощей святих мучеників. А пам'ять святих Михаїла і Федора святкується двадцятого вересня за старим стилем і третього жовтня за новим стилем.